Radio U A Chicago.
Говорячи про сухопутний напрямок, маємо наступне. Окупанти намагаються прориватися ще до одного населеного пункту біля Авдіївки, заявив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Цитую, зараз Зараз у них, очевидно, сконцентрована увага в районі населеного пункту Семенівка. Вони намагаються туди увірватись, намагаються намацати слабке місце в нашій обороні. Проте на цей час успіху вони не мають. Також вони й не забувають щодня пробудовувати, штурмувати Бердичів, зауважив Максим Жорін. Військовий також розповів, що загарбники зазнали великих втрат в Орлівці. Цей населений пункт дався ворогу ціною декількох підрозділів.
Тож продовження про наступ: росіяни намагаються наступати в районі Бердичів та Часового Яру і просунулися в районі Бахмута. Позиційні бої тривають практично по всій лінії фронту, зокрема біля Веселого, Богданівки, Іванівського, Шумів, Південного та поблизу Кліщіївки і Андріївки.
Видання The Economist вважає, що Кремль готується до нового великого наступу на фронті. Здатність України стримати російський наступ цього разу виглядає менш впевненою, ніж минулого. Саме тому Києву необхідно терміново мобілізувати більше людей і побудувати надійнішу лінію оборони. Водночас видання зазначає, що Україна запізнилася зі зміцненням власних оборонних позицій. Оборону потрібно було будувати раніше, а зараз залишається молитися, щоб не було надто пізно.
Radio U A Chicago.